Сьогодні ми прямуємо в гірське село Молодятин, яке знаходиться в Івано-Франківській області, в Коломийському районі. Навколо села можемо милуватися чудовими горами і густими лісами. Будинок, який зараз оглянемо, знаходиться в самому центрі села біля центральної дороги. Все подвір'я з вулиці огороджено парканом і розділено на дві зони – господарську і прибудинкову. Від дороги є ворота і хвіртка. Це заїзд на подвір'я в господарську зону. Дальше є хвіртка, через яку можна заходити зразу до будинку. Заходимо на подвір'я, до будинку веде доріжка з тротуарної плитки. Будинок дерев'яний, в доброму стані, газифікований, всередині зроблене парове опалення і в будинку стоїть туалет. Також є окрема будівля з ванною кімнатою, яку покажу вам пізніше. Будинок накритий бляхою, є водостічна система. Горище велике, тут є потенціал на збільшення житлової площі. По фундаменту є дуже маленькі тріщини, але для дерев'яного будинку в цьому нічого страшного немає. Стіни наполовину обшиті пластиковою вагонкою. Також нею підшитий знизу дах. Зараз обійдемо будинок з різних сторін. Тут є основний вхід, навпроти якого стоїть криниця. Ззаду є невелика канава для стічної води. Стіни з цієї сторони обшиті дошкою, також і з цієї сторони. Будинок має розмір вісім на дев'ять метрів. Зараз оглянемо його всередині. Вхідні двері хороші, вони металеві і всередині утеплені. Заходимо всередину, потрапляємо в коридор площею вісім і два квадратних метра. Стіни і стеля мащені глиною, підлога дерев'яна в гарному стані. На стіні висить радіатор для обігріву. Заходимо в першу кімнату, яка має майже сімнадцять квадратних метрів. Кімната чиста і світла. В кутку стоїть гарна кахельна піч. На додачу до неї є ще два радіатора під хорошими металопластиковими вікнами.
Стіни і стеля гарно мащені глиною. Підлога тут в дуже доброму стані. Заходимо в наступну велику кімнату. Її площа двадцять з половиною квадратних метрів. Стіни і стеля мащені глиною. В кімнаті все гарно і чисто. Ремонт, звичайно, вже не новий, але виглядає досить цікаво. В кутку стоїть гарна дров'яна піч з варильною поверхнею. Також з цієї кімнати є можливість вийти на веранду. Хочу нагадати глядачам, яким подобається наш контент. Підтримайте відео вподобайкою і коментарем, а канал підпискою. Перш ніж продовжити огляд, покажу вам план будинку. Тут є дві кімнати, веранда, коридор, кухня площею дванадцять з половиною квадратних метрів і технічна кімната площею майже п'ять квадратних метрів. Заходимо на кухню, спочатку якої стоїть ліжко, а далі бачимо кухонні меблі і велику кахельну піч. Підлога закрита лінолеумом, стіни і стеля мащені глиною. Під вікнами є радіатори для обігріву. Також знизу можемо бачити труби опалення. Заходимо в технічну кімнату. Тут стоїть туалет. На стіні можемо бачити гідроакумулятор і вище знаходиться газовий котел. Також в цій кімнаті є металопластикове вікно і сходи на горище. Горище велике, все дерево і бляха в доброму стані. Тепер оглянемо будівлю, в якій є ванна кімната. Вона стоїть зразу ззаду будинку, оглянемо її всередині. Заходимо всередину, тут є невеликий коридорчик і сама кімната для умивання, в якій стоїть піч, водонагрівач титан і ванна. Також сюди проведені труби з гарячою водою і на стіні висить радіатор. Звідси можемо зайти в господарську зону. Тут є стайня, стодола, приміщення для зберігання різних речей або дров. На виїзді стоїть гараж, він дерев'яний і в непоганому стані. Зараз ми повернулися до заїзду на земельну ділянку. Оглядати господарські будівлі всередині не будемо. Нічого незвичайного там немає. Звідси можемо вийти на задню частину ділянки. Всього землі тут п'ятнадцять соток, вона приватизована і є кадастровий номер.
На ділянці росте багато плодових дерев різного віку. Стосовно сусідів, вони, звичайно, є, але не дуже близько до будинку. Місце хороше і тихе. До лісу від будинку всього триста метрів. В ньому є багато грибів і ягід. Навколо села є цікаві туристичні об'єкти. В селі є школа, садочок, селищна рада, продуктові магазини. Відстань до селища міського типу Печеніжин всього три кілометри. В ньому є вся додаткова потрібна для людини інфраструктура. Також до міста Коломия чотирнадцять кілометрів. Автобусне сполучення з містом і селищем міського типу тут хороше. З основних нюансів тут може виявитися тільки дорога, вона асфальтована, але вже стара. Ціна цього будинку двадцять дві тисячі доларів. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні відеоогляди. Всім дякую за перегляд.